Отакий у нас величезний просторий багажник. Машина сама по собі дуже велика, дуже комфортна. І підвіска у нас побудована на базі Mercedes, тобто комфорт ви суттєво відчуєте. Максимально приємні матеріали по салону і максимально приємні сідушечки. Салон у нас щойно після хімчистки, тож тут у нас все чисто, класно, охайно. Під дерево пластикові вставочки на панелі та дверних картах. Дверні карти також оснащені шкірою, сам салон у нас світла шкіра, така кремова шкіра і дуже-дуже м'які сідушки. Величезний Jeep Grand Cherokee 2015 року випуску комплектації Limited. Лінзована оптика, парктроніки перед-зад, висока посадка, високий кліренс, повноцінний у нас позашляховик з функціями поніжайки, а також різних режимів повного приводу автомобіль на автоматі, на оригінальних легкосплавних дисках, на гумі Michelin, але власник віддає гуму ще одну зимову в практично новому стані. Притонована, хром-пакет. Що саме класне, що цей автомобіль прибув з Америки з мінімальними пошкодженнями по задньому бамперу. Поміняли задній бампер, і машина поїхала. Камера задня. Також ще великий плюс, власник розповідав, що це у нас паливна система Flex Fuel, вона може їсти і спиртовий бензин. Тобто економити на паливі можна. Це у нас 3.6 бензиновий атмосферний мотор, а також у 2019 році був встановлений газ четвертого покоління. З кнопочки відкривається, з кнопочки закривається. Підігрів у нас всіх чотирьох сидінь, ну тобто і переднього, і заднього ряду сидінь. Є розеточка у нас, є електрорегулювання водійського сидіння, є пам'ять для двох водіїв для водійського сидіння. Всі чотири електросклопідйомники, гарний стан дверної карти. Автомобіль оригінального пробіга 238 тисяч кілометрів. Для цього мотора, я вам чесно скажу, це взагалі ні о чому. Шкіряне мультикермо з подогрівом, під кермовими пелюстками перемикнення передач, круїз, ліміт контроль, голосове керування, датчик світла є, індикатор газу Берсі є, ручник-ножник є, запуск кнопки є, величезне мультимедіа є. Також є автозатемнення дзеркала заднього огляду, люк не тече, відкривається, закривається, все як положено. Двозонний клімат-контроль, є режим еко, відключається стабілізація у нас. Ну а так, машина реально велика. От коли ти сидиш за кермом цього автомобіля, ти одразу відчуваєш себе, скажімо так, свою значимость. Друзі, за ціною цей автомобіль буде 19,5 тисяч доларів. Хто бажав собі Grand Cherokee, вони не часто до нас попадають, але я знаю, що багато хто їх шукає і їми цікавиться. Тож я запрошую вас.